Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Вистраждавши, виборовши волю, Україна має нині свої державні та національні символи, які уособлюють її історію, її сутність. До державних символів країни належить державний прапор, державний герб та державний гімн, які є розпізнавальними знаками країни. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила малий державний герб України у синьому полі щита золотий тризуб. Історики вважають, що саме поняття герба бере свої витоки ще з античних часів, коли воїни давньої Греції почали наносити на свої бронзові та металеві щити ті чи інші зображення. Кожне таке зображення мало своє символічне значення. Хтось хотів ще до бою залякати супротивника, хтось, зображуючи лева, намагався показати, що і власник зброї є хоробрим та сильним, як лев. Застосування тризуба та його утвердження як державного символу, як герба Русі України, пов'язують з династією Рюриковичів. Думки стосовно трактування символічних зображень герба досить різноманітні. Так, частина дослідників вбачає в ньому тризубець, інші – стилізовану блискавку. Є серед них ті, які розглядають його як стилізоване зображення сокола у момент атаки. Але як би там не було, а вже князь Святослав Хоробрий використовує печатку з двозубцем, хоча у болгарських літописах його військо зображувалося з прапорами, на яких майоріли саме тризуби. І саме син Святослава, князь Володимир Великий, володар, який остаточно об'єднав усі східнослов'янські землі у складі давньоруської держави і охрестив Русь Україну, почав використовувати тризуб не лише як власний родовий знак, але і як герб своєї держави. Найдавніше зображення тризуба, яке знайшли археологи, датується десятим століттям. Цей символ зустрічається на монетах, посуді, надгробках, цеглі, зброї та товарних пломбах.
Слід зауважити, що назва нашого герба «Тризуб» – це назва, що з'явилася лише в дев'ятнадцятому столітті у колі науковців. Відродження тризуба як державного символу пов'язують з періодом національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Вперше він з'являється у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на ста карбованцях, першій банкноті, випущеної Україною. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада прийняла тризуб в якості герба Української Народної Республіки. З двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, згідно із законом про злуку, тризуб увійшов до крайового герба Західної області Української Народної Республіки. Залишався він головним елементом герба гетьманської держави Павла Скоропадського, а також директорії. У радянській Україні тризуб піддавався офіційній дискредитації, попри це залишаючись символом національно-визвольного руху. Творці сучасного державного герба України графічне зображення тризуба побудували на основі розробленого Василем Кричевським в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Авторський колектив Андрій Гречило, Олексій Кохан і Іван Турецький у такий спосіб передали ідею спадкоємності сучасної України від Української Народної Республіки. Особливим часом для відродження державної символіки стали події зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. На Майдані під час Революції Гідності тризуб малювали на щитах і шоломах. Нині існують понад сорока різних тлумачень символіки тризуба, однак жодне із них не дає повного та вичерпного трактування. Серед версій найбільш розповсюдженими є сокіл, якір, корона, житній колос, лук зі стрілою, знак триєдності світу або ж поєднання символів, поширених колись культів сонця і якоря. Деякі дослідники вбачають у ньому зашифровану монограму князя Володимира Великого. Інші ж стверджують, що у ньому закодоване надважливе слово для українців – воля. Хай там як, але цей лаконічний та місткий символ, який не лише засвідчує давність нашої держави, є символом свободи. Для українців з усього світу тризуб є так само близьким і рідним, як синьо-жовтий прапор чи національний гімн.